Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні 29 грудня, і в нас дуже цікава політико-економічна тема. Отже, на днях президент України зустрівся з представниками вітчизняного бізнесу. Як зазначається на сайті президента, цитую, зустріч відбулася з представниками Ради з питань підтримки підприємництва в умовах воєнного стану. В заході взяли участь власники і керівники найбільших українських компаній, що працюють в галузях фармацевтики, логістики, агропромисловості, енергетики, телекомунікацій, в сфері послуг, фінансовому та банківському напрямах, а також підприємства ОПК. Глава держави подякував присутнім за те, що вони зберегли підприємства і продовжують працювати в Україні, пообіцяв посилити ППО, наближати справедливий тривалий мир для України, а також зазначив, що продовжиться робота над економічною платформою «Зроблено в Україні», оскільки підприємці відзначили ефект від реалізації цієї ініціативи і запропонували розширити її на сектор безпеки і оборони. Отже, передусім, мабуть, зазначимо, що подібна ініціатива безумовно дуже правильна. Зустрічатися і з бізнесом, і з представниками громадянського суспільства безумовно потрібно. І треба це робити якомога частіше. І, власне, ці зустрічі взагалі повинні бути регулярними, відбуватися там за певним, не знаю, протоколом, з певною підготовкою, ну і з відповідними рішеннями, які, власне, будуть іти після цих зустрічей. Але на цьому, мабуть, приємні новини за великим рахунком і закінчуються. Чому? Тому що на цій зустрічі ми не побачили взагалі нікого з представників малого і середнього бізнесу, який працює в Україні. А таких дуже і дуже немало. Взагалі, ФОПи – це основа національної економіки, принаймні, якщо дивитися на 23-й і частково там на, ну, принаймні, першу половину 24-го року. Але на цій зустрічі нікого з представників різноманітних асоціацій, громадських об'єднань малого і середнього бізнесу не було. Що показово, в 23-му році вони були, і вони, в принципі, пропонували президенту певні зміни, до дечого він навіть прислухався, але в 24-му році ситуація помінялася. Я думаю, що пов'язано це, і представники, власне, малого і середнього бізнесу про це говорять, пов'язано це передусім з тією критикою, яку вони достатньо активно озвучували щодо останніх ініціатив влади і, в першу чергу, того історичного або рекордного підвищення податків. Ми маємо свіжі дані під кінець року Open Data Bot, згідно яких 254 тисячі ФОПів в Україні закрилося, відкрилося, ну, в принципі, менше, причому набагато менше, хоча різниця може і не критична, але вона насправді є. Так от, з цих ФОПів, які закрилися, це в першу чергу малий і середній бізнес, більше 62% заявили про те, що причина їхнього закриття – це, власне, підвищення податків. І лише 30,8% сказали, що вони закрилися, тому що бізнес не пішов. До речі, оця п'ята частина – це загальноєвропейська або навіть загальносвітова тенденція для країн з ринковою економікою, для країн демократичних. Там приблизно от п'ята частина, іноді навіть чверть, говорить про те, що вони не змогли розвинути, масштабувати свій бізнес і тому змушені були закритися. В Україні донедавно приблизно така ж, як ми бачимо зараз, така ж кількість теж пов'язувала якісь свої неуспіхи там, ну, з об'єктивними труднощами, але коли більше половини говорить, що ключова причина – це підвищення податків, це вже, в принципі, привід для того, щоб задуматися, а чи все було правильно зроблено. До цього додамо ще низку інших проблем, наприклад, проблеми, пов'язані, власне, з постійними перевірками, часто дуже необґрунтованими, з проблемами з бронюванням, що є критично важливим не лише для підприємств великого бізнесу, але й в тому числі для малих і середніх підприємств, проблеми з блокуванням податкових накладних і багато-багато інших питань, про які малий і середній бізнес не просто говорить, а волає і постійно звертає на це увагу. Але, судячи з тієї інформації, яку ми маємо після цієї зустрічі, на ці проблеми Офіс президента не збирається звертати уваги, а він збирається працювати і надалі, власне, з великими якимись там підприємствами в такому, знаєте, ручному форматі, вирішуючи певні проблеми, які в них виникають, і надаючи їм якусь там певну підтримку по тим чи іншим питанням, що в корені є неправильною ситуацією, неправильним підходом, оскільки всі повинні мати рівні права, оскільки вони всі мають рівні обов'язки, і ставлення до будь-якого бізнесу теж повинно бути однаковим. Але ми, на жаль, цього не побачили. Ще одна, до речі, дуже важлива проблема, яку озвучували ще в 2023 році, це функціонування Бюро економічної безпеки. В 2023 році президент звернув увагу на цю проблему, і він ініціював певні зміни, там і керівництво в черговий раз, вже шосте, здається, помінялося, була запущена реформа, але ми можемо констатувати станом на сьогодні, що ця реформа теж провалилася. І, в принципі, ця організація займається зовсім не тими справами, якими вона повинна була займатися від самого початку. Тобто, замість того, щоб розслідувати, ну, дійсно якісь серйозні там злочини в цій сфері, комунікувати, власне, з представниками бізнесу, вона достатньо штучно підходить, штучно в плані, що вона обирає ті чи інші напрями, ті чи інші підприємства, підходить до вирішення таких питань і звертає увагу тільки на те, що, ну, дійсно викликає якесь там зацікавлення з боку, власне, влади. І оце, знов-таки, ручне керування чи ручне управління дуже добре прослідковується на фоні існування цієї організації. Ну і, зрозуміло, ключова проблема, про яку Офіс президента мовчить, і він не збирається про це, власне, я так розумію, говорити в найближчий час, це присутність у владі людей, наприклад, таких як пан Гетманцев, який працює в профільному комітеті Верховної Ради, який Вибачте, плювати хотів на реальний розвиток бізнесу в Україні, а він мислить категоріями такої командно-адміністративної економіки, або, як кажуть деякі економісти, по суті, такого воєнного комунізму. Колись він був на початку 20-х, всередині 20-х років в Україні за часів встановлення радянської якраз влади. Потім від нього, до речі, навіть більшовики відмовилися на користь НЕПу, але Гетманцева, ну, мабуть, не сильно, знаєте, там торкається ця проблема. Він вважає, що максимальне закручування всього, що тільки можна, підвищення податків – це найпростіший, найефективніший і найкращий шлях, як зібрати гроші для України. Хоча всі, хто працює в цій сфері, говорять зовсім інші речі і пропонують інші варіанти, в тому числі і наші західні партнери, але на це ніхто, на жаль, не звертає увагу. І ще цікава одна історія в тому, що якщо послухати представників бізнесу, в тому числі і великого, що вони насправді думають про економічну політику влади, то там будуть не дуже приємні думки і не дуже приємні прогнози. І ключова проблема, на яку вони звертають увагу зараз, торкається навіть не 24-го і навіть не 25-го року. Вона торкається 26-го року. Про що йде мова? Про те, що на 25-й рік Україна, ну тут нема де правди діти, буде мати достатньо зовнішньої допомоги. Ми знаємо і про 20 плюс 30 мільярдів, які виділені фактично вже країні, будуть ще додаткові платежі від міжнародних фінансових різноманітних структур, плюс окремі країни будуть давати певні суми грошей для України. І тому 25-й рік ми можемо пройти за допомогою тієї підтримки, яку нам будуть надавати країни Європейського Союзу, Канада, Японія, Сполучені Штати Америки, інші там деякі країни. Але от в 26-му році ми можемо мати одну дуже велику проблему. Чому? Тому що 26-й рік з великою ймовірністю буде вже характеризуватися, мабуть, певними змінами в контексті російсько-української війни, і, відповідно, та допомога, яка йде зараз, вона може бути скорочена. Гроші, які ми будемо отримати в майбутньому, будуть стосуватися більше нашої інтеграції до Європейського Союзу і повоєнної відбудови країни. Тобто вони будуть цільовими, вони будуть спрямовані на певні проекти і на певні програми, а не так, як вони зараз заходять в бюджет і за рахунок цих грошей платять там зарплати бюджетникам, пенсії, різні там ще соціальні виплати і так далі. Так от, в 26-му році, оскільки буде зменшена ця допомога, тоді основний тягар ляже на плечі нашого бізнесу. А може бути так, що до 26-го року тут залишиться попелище, оскільки дуже багато підприємств, вони позакриваються, і в першу чергу мова йде про підприємства малого і середнього бізнесу. Я вам пропоную, шановні глядачі, зробити невеликий експеримент, пройдіться по своєму району чи мікрорайону і просто подивіться, згадайте, що змінилося десь з середини 23-го року по сьогоднішній день. І ви побачите, що дуже багато якихось невеличких кав'ярень, там, магазинчиків, ларьочків, які були, вони зникли. Вони не просто кудись там переїхали, вони зникли, вони закрилися. І це, до речі, питання і претензії не до місцевої влади, тому що всі опитування серед малого і середнього бізнесу дають однозначну відповідь. В них питання саме до вищих органів, регулюючих, контролюючих, і вони не готові просто платити такі податки, ну і розбиратися з численними перевірками, які просто не дають їм можливості працювати. І наостанок ще одна дуже цікава тема, дотична до тієї, про яку ми говоримо. Власне, мова йде про план виконання плану стійкості. Забули чи не забули про такий? В нас президент презентував цей план з 10 пунктів і пообіцяв Верховній Раді, що до середини грудня, зараз 29 грудня, буде представлений документ, де чітко буде розписаний кожний пункт, будуть визначені відповідальні, буде визначено, що і як треба робити, куди треба рухатися, які є критерії ефективності виконання тих чи інших положень. І от пройшло вже фактично 2 тижні після того дедлайну, про який говорив президент, а ніякого плану до плану немає. І щось мені підказує, що його не буде, оскільки дуже швидко міняється ситуація, зараз є якісь там інші пріоритети, і про план стійкості, половина пунктів якого стосувалася якраз економіки, просто буде забутий. І це насправді дуже погана новина. Чому? Тому що цей план, на відміну від державного бюджету, який вже проголосований, міг би дати бізнесу і малому, і середньому, і великому певні дороговкази, певне розуміння, як буде розвиватися ситуація в 2025 році. І бізнес, виходячи з того, що було б записано, міг би собі планувати, як і що треба робити. Знаєте, є в політології, в тому числі і в економіці, один дуже простий принцип. Коли ви публікуєте якийсь прогноз, він самим фактом своєї публікації починає впливати на дійсність. І так могло би відбутися з цим планом. Я не оцінюю зараз його адекватність, неадекватність, але, в принципі, там були для економіки непогані речі. Підтримка там вітчизняного товаровиробника, внутрішні інвестиції, багато інших якихось речей, але ми цього не побачили і можемо вже не побачити. І тому бізнес в 25-й рік вступає з дуже-дуже великими роздумами, з великими, мабуть, надіями, але поки ці надії не знаходять особливої підтримки на рівні влади. Хоча тут не повинно було бути ніякої проблеми, і цю комунікацію можна було б налагодити достатньо просто. Але проблема ключова, мабуть, полягає в тому, що поки що люди, які відповідають за економічну політику нашої країни, вони мислять трошки іншими категоріями. Вони не думають стратегічно, вони думають, як тут і зараз зібрати максимальну кількість грошей, ну і якось до чогось дожити, чогось дочекатися. Ну, судячи з останніх новин, дочекатися, мабуть, завершення власне війни, якихось там мирних перемовин. Ну, а далі будуть вони вже вирішувати тоді проблеми по мірі, так як то кажуть, їх поступлення. Але тут головне, щоб ці проблеми не були настільки глобальними, що вони не зможуть просто з ними справитися, а потім скажуть, що вони не будуть тоді нести за це відповідальність, і хай український бізнес, так як і Україна в цілому, сама вирішує, як виходити з тієї ситуації, до якої вони, власне, країну довели. Дякую за увагу, дякую, що були зі мною. До зустрічі на каналі. Слава Україні!